Черговий російський терор Харківщини. Російська авіація ударила 5 кабами по Золочівській громаді. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждали дві жінки, вони поранені склом. Пошкоджено понад два десятки будинків, а також автомобілі і енергомережі.
І зараз з нами Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаємо.
Я вас вітаю.
Ви можете нам, будь ласка, деталізувати ситуацію, які наслідки цих ударів по Харківщині?
Так, тільки що було відповідно декілька ударів керованими авіабомбами по знову Золочівській територіальній громаді, по селищу безпосередньо Золочів. Значить, там два удари прийшлося, велика кількість, скажімо так, будинків там постраждала. Наразі ще наші служби працюють на місцях. Плюс один КАБ по селищу Миронівка і один КАБ по селищу Уди. Такий масований, відповідно, удар знову тільки вчора. Фактично ця громада була під ударами і сьогодні ось знову. Наразі, знову ж таки, повторюся, йде ліквідація наслідків для того, щоб її оперативно відновити електропостачання, налагодити функціонування критичної інфраструктури. Ну і знову ж таки на першому місці це обхід фактично поквартирний, побудинковий, для того, щоб виявити людей, кому необхідно ще надати медичну допомогу.
Напередодні росіяни, власне, в роковини розпочатої війни вдарили авіабомбою великої потужності по, власне, по населеному пункту Цупівка. Так, і, зокрема, страждає те, що ми бачимо з останнім часом, в основному Золочівська громада. Чому росіяни зосереджені саме по цій громаді?
Ну, скажімо так, ця громада і цей населений пункт знаходиться максимально близько до кордону. Це найбільший, скажімо так, населений пункт і найближчий. Там проживає біля 2000 людей. Якщо брати по наслідкам, наприклад, Цупівка, да, це селище, яке входить до цієї громади, то там постраждало два двоповерхові багатоквартирні будинки і пошкоджено приватних домоволодінь більше 30. Тобто вчора фактично до кінця дня наші підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога працювала в цьому населеному пункті, щоб, ну, по-перше, жодна людина не залишилася без надання медичної допомоги. Ну і внаслідок такого удару два чоловіки знаходяться в дуже важкому стані в наших, тобто, медичних закладах.
Хотіла вас також запитати про ситуацію на Харківщині в тих регіонах зараз, де тривають бої. Яка там насиченість ворожих обстрілів зараз?
Ну, по-перше, у нас 354 населені пункти по Харківській області, які під статусом евакуації, в тому числі ті, на території яких вже ведуться активні бойові дії, наприклад, Дворічна, це Куп'янський напрямок, і інші населені пункти. Звичайно, там ситуація вкрай важка. З одного боку, наші воїни боронять фактично кожен метр нашої території. Сьогодні по Куп'янському напрямку було відбито 11 атак, по півночі одна атака по Вовчанському напрямку. Однак це не означає, що наших воїнів ніхто не обстрілює. Наприклад, це більше 500 обстрілів з різних видів озброєння. Це не керовані авіаційні ракети, це знову ж таки керовані авіабомби, це артилерія тощо. Ну і там знову ж таки досить важко. Ті люди, які вчасно не евакуювалися, у випадку, тобто коли їм завдається, умовно кажучи, поранення, як вчора, наприклад, жінка постраждала від удару FPV-дроном, одразу була заявка на евакуацію, однак її вчасно, ну там миттєво евакуювати вже не можна, тому що це вже мають проводити військові, тому що там це зона активних, тобто бойових дій, там ідуть і вуличні бої в тому числі. Тому, звичайно, що ми закликаємо там наше цивільне населення все ж таки там евакуюватися з цих небезпечних безпосередньо територій.
Пане Олеже, Харківщина за 3 роки війни, вона не тільки стримує ворога, Харківщина, власне, відкинула ворога зі своєї території внаслідок вдалого контрнаступу, поступово відновлюється, але які результати за ці 3 роки розпочатої агресії Російської Федерації саме щодо Харківщини? Чи є якась статистика нанесеним руйнуванням, завданим збиткам?
Звичайно, є. Ну, по-перше, так, коли ми говоримо про відновлення, потрібно розуміти масштаби тих ушкоджень, які ми маємо. За 3 роки Росія обстріляла більш ніж 21 тисячу разів безпосередньо місто Харків і населені пункти Харківщини. Випустила більше 1500 ракет і 1800 керованих авіабомб. Це ми не рахуємо гради, артилерію, там, відповідно, танкові обстріли тощо. І це і критична інфраструктура тощо. З ушкоджених це біля 80 тисяч ушкоджених об'єктів, з них 37 тисяч – це саме житловий фонд. Це наші, відповідно, багатоквартирні будинки, це приватні домоволодіння, деякі населені пункти просто стерті з лиця землі, скажімо так. І, звичайно, ті більш-менш, тобто території, де знаходяться люди, де ми можемо проводити відновлення, ми це робимо. Наприклад, за 2 роки ми залучили до Харківської там області більше 16 мільярдів гривень інвестицій саме на відновлення. Це рекордна сума. Це населені пункти і там Харківського району, Богодухівського району, Чугуївського, Ізюмського районів. Там, де ми могли, ми відновлювали і продовжуємо відновлювати багатоповерхівки для того, тому що запит від людей перший – це, звичайно, житло. Коли люди повертаються, їм, тобто, потрібно десь жити. Ну і, звичайно, паралельно з цим це відновлення медичних закладів. Таких ми відновили 7 рівня, скажімо так, районної лікарні. Тому що надання медичної, тобто допомоги, ми мали, по-перше, зберегти. Це був дуже такий виклик серйозний для нас у, відповідно, 2022 році. І далі, звичайно, відновлення і, тобто, розвиток медичної системи для того, щоб продовжити надавати високоякісну медичну допомогу за будь-яких обставин. А тут, звичайно, і реалізація, скажімо так, тобто безпечних і тобто сховищ, там безпечних, відповідно, там укриттів. Ну і, звичайно, надання освітніх послуг, виведення дітей в офлайн і змішану форму навчання. А вона передбачає це будівництво нових саме безпечних там освітніх умов, тобто це безпосередньо підземних шкіл. І такі проекти у нас реалізуються. Якщо так брати, включаючи цей рік, то у нас в планах нових, відповідно, біля 40 підземних шкіл по області, включаючи місто Харків, що дозволить нам вивести в навчання до кінця цього року приблизно 50 тисяч дітей. Це 1/4 частина. Тобто це досить такий вагомий, тобто показник, однак за цим стоїть досить велика робота, яку ще слід зробити.
Пане Олеже, враховуючи ті колосальні збитки, які наносить ворог вашому регіону і всій країні, звичайно, хочеться запам'ятати ті культурні пам'ятки такими, якими вони є, щоб колись, якщо, не дай Бог, доведеться їх відновлювати, така можливість була. І ЮНЕСКО вам надало апаратуру для 3D-сканування об'єктів культурної спадщини. Коли ви розпочнете цей процес і наскільки він буде швидко відбуватися?
Ви знаєте, вчасно ви запитали, ось саме сьогодні у нас розпочинається 3D-сканування пошкодженої фактично пам'ятки нашої ЮНЕСКО, це, відповідно, Держпром, це, можна сказати, пам'ятка і символ міста Харкова. Це ми робимо разом з Мінкультом, під його лідерством, ну і, звичайно, ЮНЕСКО. Найближчими днями очікуємо візит, тобто цієї, скажімо так, місії. І ця місія є унікальною, тому що вперше за всю історію існування ЮНЕСКО вони будуть робити виїзну ось таку місію для того, щоб оглянути пошкодження і там безпосередньо провести консультації тут з нами і з обласною радою нашою харківською, як власником, власне кажучи, цього майна, і спланувати відновлення. І не лише Держпром, музей Сковороди, так само в Сковородинівці, який був ушкоджений прямим ракетним влучанням у 22-му році.
То так само стоїть в планах і обстеження, і спочатку консервація, а вже далі будемо думати і про відновлення.
Ну що ж, дякуємо вам за розмову. Це був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.